Чому я, власне, вас всіх сьогодні тут зібрав? Ми будемо говорити про технологічні та програмні новинки, що відбулися або були презентовані на минулому і навіть деякі позаминулого тижня. Зокрема, ми поговоримо про ось це, це, ще більше послуг, функцій і документів у додатку «Дія». Stereo by Monobank – бета-версія фінансового застосунку в Польщі із безплатними переказами в Україну. Зарядні станції на вокзалах та обіймашки від Укрзалізниці. А, до речі, так, Ізі Ньюз повертається. Україна запустила застосунок «Дія» у 2020 році, і він став зручним інструментом для того, аби отримувати доступ до документів, що посвідчують особу, реєструвати бізнес та отримувати різні послуги. А деякі речі заміняють стовбичення в черзі. До прикладу, мені дуже зручно користуватися Дією для того, аби сплачувати податки і подавати декларацію, ніж користуватися дуже складним і нагромадженим кабінетом податкової. А тут в два кліки все готово. Sorry, не в образу. Хоч у Дії є дуже багато різноманітних функцій та доступу до документів, цьогоріч планується розширити функціонал. Зокрема, мова йде про електронне посвідчення ветерана, впровадження пільгового електронного квитка ветерана. Наразі триває робота над запровадженням заміни водійського посвідчення. Довгий час в Дію намагаються ввести опцію розмитнення транспортних засобів. Сподіваємось, в цьому році ситуація буде вирішена. Користь і перспективність нашого сервісу державних послуг «Дія» зацінили за кордоном і вже, так би мовити, планують на експорт на світові ринки. Свою зацікавленість виявили кілька країн Європи, а деякі вже почали рухатися в цьому напрямку. Я маю на увазі Естонію. В лютому вона готується представити для тестування свій варіант під назвою «МРІК». Повноцінний запуск планується всередині 2023 року. Дослідники Microsoft створили нову модель штучного інтелекту, що здатна імітувати людський голос на основі 3-секундного семплу.
And secured much useful data for the work in New York. We were more interested in the technical condition of the station than in the commercial part.
По своїй суті вона аналізує голос людини, потім розбиває на фрагменти і синтезує свої варіанти звучання фраз. Зазначається, що VALL-E вміє імітувати тембр, а також емоційне забарвлення людини, що наговорила текст.
We live by the rule of law. Because we do not need it. Because we do not need it.
It's all changed at Kilmarnock. I must do something about it. I must do something about it.
До прикладу, ви надали VALL-E семпл телефонного дзвінка, і цей телефонний дзвінок вона і буде імітувати.
Say, oh my God, I've got really bad PMS.
Best friend, this thing I've got more male friends.
Як у випадку з іншими моделями штучного інтелекту, є деякі побоювання, що технологія буде використовуватися недобросовісно. В поєднанні із тим самим діпфейком, то це може бути просто страх, можна підробляти політичних діячів.
Are you beautiful?
Yes, I am beautiful.
Ну і з найочевиднішого це обходити систему безпеки, яка потребує голосового підтвердження. Ніхао, кролику. Ну, я маю на увазі розпродаж по-китайськи, бо з 20 по 30 січня ми в Алло будемо святкувати китайський Новий рік. Рік кролика. На честь свята будуть діяти знижки. Обирайте подарунки як своїм близьким, так і, можливо, собі. Без зайвих презентацій Apple представила свої найперші продукти в цьому році. Ними стали Macbook Pro на новеньких чіпах M2 Pro та M2 Max. Оновлені 14 та 16-дюймові MacBook Pro за заявою компанії в 6 разів продуктивніші за будь-який MacBook із процесором Intel. Заявлено час автономної роботи ноутбуків до 22 годин. Нові MacBook Pro отримали Wi-Fi 6E, HDMI 8K 60 Гц та 4K 240 Гц, три порти Thunderbolt 4, слот для карт SDXC. Серед зазначеного, рендеринг заголовків та анімацій в Motion відбувається на 80% швидше в порівнянні із найшвидшим MacBook Pro на базі процесорів Intel. M2 Pro пропонує 12 обчислювальних ядер та 19-ядерний графічний чіп, а також підтримку до 32 ГБ оперативної пам'яті. Новий ефект у Nvidia Broadcast, який імітує погляд людини в камеру, навіть якщо ви в той момент дивитесь в нотатки або підглядаєте в ноутбук і читаєте сценарій. В деяких моментах виглядає, ну, нічого так, але здебільшого кріпово. На сьогодні близько 3 мільйонів українців перебувають в Польщі. І в першу чергу на цю аудиторію розрахований новий додаток від Monobank під назвою Stereo by Mono. В застосунку буде доступна пряма оплата на різні сервіси у Польщі та Україні, мобільний зв'язок, паркування тощо, а також безплатні перекази в Україну. У Stereo буде доступна українська мова, а також цілодобова підтримка служби. Влітку минулого року Укрзалізниця анонсувала, що запустить швидкісний супутниковий інтернет Starlink у своїх поїздах. Тепер стало відомо, що тестування завершено. І головне питання – коли?
Коли побачимо.
До кінця року такий інтернет має з'явитися вже в усіх поїздах Інтерсіті Плюс.
Я тебе вітаю з запуском нових технологій в Укрзалізниці.
Дивись, результати тестування хороші, 97% доступність на всій протяжності маршруту.
Стабільна швидкість до 100 мегабіт.
Ще тисячі старлінків отримуємо від Німеччини. І далі вже будете тестувати, українці будуть отримувати крутий сервіс, і будемо продовжувати цю співпрацю, і будемо боротися, щоб більше старлінків було.
Також Укрзалізниця повідомила про отримання 100 дуже потужних зарядних станцій. Вони будуть встановлені на вокзалах із найбільшим пасажиропотоком. Станції виглядають як здоровенні шафи і одночасно можуть заряджати за допомогою розеток та USB до 33 приладів. А ще Укрзалізниця запускає програму лояльності, що має назву «Залізні друзі». За кожен кілометр подорожі будуть нараховуватися обіймашки. Їх можна обміняти і отримати подарунок від MasterCard. Тепер до новин ігор. Компанія Sony поділилася яскравим і крутезним роликом зі своїми проектами, що з'являться цьогоріч. Хорори, екшени, шутери, продовження культових серій та кінофраншиз. Серед найцікавіших Marvel Spider-Man 2. Повернення у чарівний світ Гаррі Поттера Hogwarts Legacy. Гравцям пропонують шукати фантастичних тварин, змінювати персонажів, варити зілля, вивчати заклинання та розвивати свої таланти, щоб стати справжнім чарівником. Assassin's Creed Mirage. В цьому переосмисленні оригінальної гри ви будете грати за Басіма, хитрого вуличного крадія, що вирушає на пошуки відповідей та бажає розкрити таємниці минулого, щоб змінити власне майбутнє. Дії відбуваються на жвавих і барвистих вулицях Багдада 9 століття. Компанія Boston Dynamics є безумовним лідером у створенні робототехніки. Вона виробляє різноманітних роботів зі специфічними можливостями, а також дуже впізнаваним дизайном. Ви їх точно бачили. Однак на останньому відео можна побачити, як робот піднімає дошку та робить міст. Потім він без зусиль проходить по тонкій дошці та кидає набір інструментів людині на риштуванні. Такий робот у перспективі здатен виконувати небезпечні для людини завдання, наприклад, працювати на висоті, ну і, звісно, використовуватись у пошуково-рятувальних операціях. Гарне сальто, нічого додати. Однак за скільки спроб було зняти відео, компанія не вточнює. Стрім-сервіс Netflix представив трейлер найочікуваніших фільмів цього року.
This is truly delightful. Oh, yeah.
I'm coming for you.
Як ви зрозуміли, рубрика кіно. Отже, серед них «Загадкове вбивство 2» із Адамом Сендлером та Дженніфер Еністон та фантастичний екшен «Бунтівний місяць» Зака Снайдера. «Лютер. Падаюче сонце». Продовження культового британського детективного серіалу «Лютер» із Ідрісом Ельбою. Особисто мене зацікавив проект «Вбивця», режисером якого став легендарний Девід Фінчер. Це той, що зняв «Сім», «Бійцівський клуб», «Соціальна мережа» та «Дівчина з татуюванням дракона».
А ще різноманітні топи та рейтинги розриває The Last of Us. Серіал від HBO і Sony дуже сподобався як критикам, так і глядачам. Одним із аспектів, за який шоу похвалили, є точність адаптацій і повага до першоджерела. Деякі моменти повторюються буквально кадр в кадр.
Don't move! My daughter's hurt. Her ankle.
Stop right there. I'm sorry. Please don't.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Нарешті ми дочекалися, адже з 2 березня в український прокат виходить довгоочікуваний анімаційний проект «Мавка. Лісова пісня». Мультфільм був натхненний відомою героїнею Лесі Українки. Робота над анімацією тривала понад 5 років, і зараз її вдалося закінчити. Над образом Мавки працювали одразу три українських артистки. Це співачка Христина Соловій, що записала саундтреки, прима-балерина національної опери Катерина Кухар наділила Мавку рухами та пластикою, а озвучила головну героїню акторка Наталка Денисенко. Що думаєте з приводу новин, пишіть в коментарі. А ми побачимося із вами за тиждень. Бувайте! Па-па!